Всім привіт! Це канал про моделізм, канал про моделізм. І сьогодні я буду продовжувати будівництво моделі Abrams M-1 в 72-му масштабі від виробника Hasegawa. В попередньому відео, як ви можете бачити, я побудував ходову, зібрав корпус. Ну, тут важко сказати корпус, оскільки корпус складається по факту з 4 чи 5 деталей, тобто, ну, такий достатньо спрощений. Також елементами корпуса тут є бічні екрани, які закривають собою більшу частину ходової, тому якщо у вас щось не вийшло з гусеницями, не вийшло з ходовою, особливо сильно перейматися не потрібно, все одно верхня частина буде закрита екраном. Проте важливо все-таки все профарбувати і зробити так, щоб максимально ті елементи, які будуть проглядатися, були і пофарбовані, і мали непоганий загальний вигляд. По стикуємості проблем немає, так само як і на Леопарді. Є дві направляючих під фіксацію екранів. І, власне, після фіксації екранів, після невеличкої паузи, модель була пофарбована в базовий колір. Так, перша частина, можливо, була довшою по таймінгу, проте вона буквально там за декілька годин була побудована. Друга ж частина відео, власне, йде фарбування моделі, воно по часу розтягнулося майже на тиждень, оскільки між кожним з шарів фарби, між кожним підкрасом треба було очікувати певний час. Модель була задута в чорну ґрунтовку від ICM, а також в суміш зелених, які, на мою думку, мали підійти більше до такого європейського камуфляжу НАТО. Для того, щоб не було яскравості камуфляжу, як на попередній моделі на Леопарді, в мене тут в зеленому були домішаний і коричневий, і чорний, прямо в мінімальних пропорціях. В коричневий я домішав трошки зеленого і чорного. Фарба сильно розбавлена розчинником, тому в моїх планах вона має лягти таким напівпрозорим шаром, в складі якого є і чорний, і зелений колір, тому сильно відрізнятися між собою ці шари не повинні і не повинно бути якогось такого, як то сказати, великого контрасту між плямами камуфляжу. Щодо схеми фарбування та схеми розпізнавальних знаків, з фотографій, що є в інтернеті, з реальних прототипів Абрамсів, особливо якогось яскравого представника я не знайшов. Майже всі представники виконані просто в камуфляжі, без особливих розпізнавальних знаків. Максимум, що там є, можна побачити білі розпізнавальні знаки, білі хрести. За основу я взяв модельку з, так розумію, це або сама модель Тамії побудована, або хтось із, не знаю, тестових моделістів Пофарбував та зібрав модель в 35-му від Тамії, саме під український варіант Абрамсу, і цю схему фарбування я запозичив звідти. В принципі, стандартний трьохкольоровий натівський камуфляж, для Європи можна це назвати так. Схему плям взяв саме по малюнку, а також наніс розпізнавальні знаки у вигляді білих хрестів на передні частини надгусеничних полок, на бічні екрани та на бічні стінки башти. В принципі, можна було б зробити певні маски на сам танк, проте воно все настільки мініатюрно, що мені здається, пофарбувати пензлем, достатньо непогане рішення. Ось такий варіант має схема даного фарбування після нанесення змивки. Як бачите, всі заглиблення заповнені такою темною сумішю фарби. Там за основу взята змивка, проте я завжди люблю додавати ще й якісь базові кольори, щоб вона не була сильно контрастною. Також наніс відповідні плями камуфляжу на башту, профарбував всю дрібну деталізацію, там і троси на бічних стінках башти, і додаткові траки на корзині, озброєння, само собою, і антени. Вийшов такий результат. Як і на Леопарді, башту буду клеїти, бо вона достатньо просто злітає з танка, і я думаю, що якщо не приклеїти, то найближчим часом вона може просто впасти з полички. Тому додаю трошки клею, перевіряю, чи нормально стикуються деталі, чи ніде, не знаю, не вийшов якийсь наплив фарби, оскільки в цій центральній частині я тут не особливо контролював, як лягає фарба, та ґрунтовка більш дивився на такі робочі поверхні. Після того, як добре все промазав над рідким клеєм, плюс до того, коли ще буду стикувати башту з корпусом, я думаю, воно трошки цей клей розіпре до країв і непогано схватиться. Так, башта приклеєна. Дивіться, щоб вона була симетрична, щоб гармата була направлена саме вперед. Маркери, по яким можна цю симетричність вгадати, в нас є прямокутні повітрозабірники, решітки для вентиляції двигуна і задня кромка башти прямокутна. Тобто, якщо стріляти по цим елементам, я думаю, плюс-мінус можна рівно встановити башту на корпус. Трошки додав ще запилення на носову частину, оскільки вона виглядала занадто чистою. Можливо, є сенс ще запилити ті частини танку, по яким ходить персонал, але то вже буде певне доопрацювання на майбутнє. Ось такий результат вийшов. В принципі, достатньо швидкий, прикольний. Силует танка впізнаваний, моделька доставила задоволення.
На цьому все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримувати канал вподобайкою та підпискою. Як завжди, бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. До нових зустрічей. Побачимось!